У селі Заболотці на місцевому стадіоні тривають футбольні ігри у рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу. Це вже фінальні тури, а тому кожна із команд намагається вирватися вперед. За перебігом футбольних баталій спостерігала наша знімальна група.
Цього разу у заключному турі на стадіоні імені Івана Романовича Лаби, що у селі Заболотці, зійшлися дві команди. Перша місцева – Еф Ка «Січ», друга зі сусідньої громади – Еф Ка «Броди». Забігаючи наперед, скажу, що гра була дуже динамічною і цікавою, як і сам цьогорічний чемпіонат загалом.
Цікаво, багато команд є плюс-мінус одного рівня. Там було у нас декілька команд трошки слабшого рівня, але вони все рівно давали бій, як і командам, які претендують на чемпіонство.
Уже на сьомій хвилині матчу Володимир Козира відкриває рахунок один нуль на користь Еф Ка «Січ». У свою чергу на дванадцятій хвилині Андрій Мокрицький дальнім ударом робить рахунок два нуль. І після цього кожних десять хвилин першого тайму м'яч летів у ворота бродівчан. Відтак на сімнадцятій хвилині Володимир Козира пробиває воротаря, забиваючи у цій грі свій другий гол. А на двадцять сьомій хвилині Андрій Мокрицький оформлює дубль, також забиваючи свій другий гол у грі з бродівчанами. І вже через півгодини від початку матчу Іван Лаба дальнім ударом робить рахунок п'ять нуль.
Точно, я маю на увазі, що мала він метр вісімдесят сім.
Після перерви на сорок шостій хвилині матчу Андрій Мокрицький забиває штрафного удару свій третій гол. Через п'ять хвилин Роман Пастух майже з центра поля перекидає воротаря. І щойно війшовши в гру, Дмитро Стьопочкін забиває гол вісім нуль на користь Еф Ка «Січ».
Сьогодні останній тур чемпіонату Бродівської М Т Г з футболу. Зустрічається команда Січі Синів з командою футбольний клуб Броди. Ну, на сімдесяту хвилину зараз рахунок, по-моєму, вісім нуль виграє команда Січі Синів.
У свою чергу футболіст Еф Ка «Броди» Сергій Сарахман забиває гол престижу, але менш ніж за п'ять хвилин футболіст Андрій Мокрицький забиває ще два голи.
Визначається в останньому турі чемпіонство. Одразу, що цікаво, претендують чотири команди на чемпіонство. Стир, Іква Накваша, Суходоли і Січі Синів.
Останні хвилини матчу теж були несприятливими для бродівчан і навпаки, вкрай вдалими для господарів поля. Футболісти Ізаніцький Мар'ян та Козовий Руслан забивають ще два голи у ворота суперника, після чого чотирнадцятий тур завершується рахунком дванадцять один на користь футбольної команди «Січ Ясенів» Заболотцівської громади, яка стає срібним призером чемпіонату Бродівщини з футболу. Також під час матчу було зібрано тисячу триста гривень на підтримку Збройних сил України. Із Заболотців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.